Усім доброго дня, шановні друзі. Продовжую показувати кавунчики, які вирощую в цьому році. І сьогодні у нас на черзі от такий красивий смугастик. Це у нас компанія Syngenta. Кавунчик називається Астрахан. Даний екземпляр 7 кг. Значить, пішов, я думаю, найду якогось невеличкого кавунчика, щоб зняти, показати. А як виявилось, менших, чим оце, у нього там просто немає. І прийшлося от брати такий. От на фоні Мірсіні, того, що я не так давно показував, цей значно кращий. Мірсіні здувся, плоди невеликі, ботва слаба. Астрахан дуже стресостійкий, виносливий, дуже потужна рослина і без проблем в таких жорстких умовах в'яже ось такі плоди по 7 кг. Якщо йому дати кращі умови, то він без проблем потягне від 10 і вище. В цьому плані, в плані потужності рослини, виносливості, стресостійкості, взагалі в нього проблем немає. Я не знаю, який він всередині, який він буде на смак, але от по виносливості рослина просто во. Зараз ми його розріжемо і подивимось, який же він всередині. Буду його різати вперше. Ще в цьому році я Астрахана і не різав. Не знаю, який він. Буду надіятися, що хороший. Так, о, кабанчик. О, тріщить. Це мені вже подобається. О, який красивий, ви подивіться. Просто, просто бомба. Просто бомба. Насіння дуже дрібне, дуже-дуже дрібне. І, в принципі, його не так і багато. Як бачите, він буде транспортабельний. Кожура доволі така хороша. Вона й не сильно велика, але якраз для перевозки на великій відстані саме то. Аромат пішов просто бомбезний. Ну, в принципі, насіння ще якби не повністю визрівши. Є містами таке, що наполовину. В принципі, він би міг би спокійно ще полежати декілька днів. Без проблем. Я думаю, якихось там днів 5 це точно. А може й всі 7. Може й тиждень міг би полежати. Ну, зараз будемо пробувати. Раз вже я його зірвав, будемо пробувати.
Да, насіння таке, як бачите, дуже маленьке, його не так багато. Це дуже класно. Так, що ж він тут у нас буде за смаком? Дуже ніжна структура м'якоті, реально дуже ніжна. І приємний на смак. По бріксах, я думаю, десь в районі 10, але смачний кавун. Мені подобається. Реально дуже приємна, ніжна структура м'якоті. Насіння дуже-дуже маленьке. Прям дуже дрібне. Дивіться, яке маленьке. Дуже-дуже маленьке. Ні, кавун бомбезний. Кавун бомбезний тут взагалі без питань. Просто офігенний. Так, зараз заміряємо, що там у нас по цукрах. Багато може і не потягне, але кавун дуже смачний. Щось я так думаю, що в районі 10 брікс має в нього бути. Ну, як я й казав, уже плюс-мінус я так добре визначаю навіть без цього приладу. Ну, навіть трішки більше 10, десь 10,5.
Так, десь в районі 10,5 брікс, але дуже смачний, ніжна м'якоть, просто шикарний кавун. В принципі, в мене до нього взагалі претензій немає. Рослина потужна, винослива, кавуни в'яже великі, смачні, насіння маленьке, дуже маленьке, його не так багато. Ну, що я можу сказати? Кавун во. Всім дякую за увагу. Це був на огляді кавунчик, який називається Астрахан, компанія Syngenta. До побачення.